Все. І тут ми повинні тепер вгадувати. Давай, пробуємо малювати. Я не пам'ятаю, ну там повинні бути же ж логотипи, по ідеї, але я щось не, не бачив там логотипів. <laughs> Ні? Хм, ладно, це не значить не логотипи. Змія. А. Ні, я не знаю, що це. Адам і Єва. А. Ладно, це, коротше, не логотипи, почекайте. А що це таке тоді? Хм. У нас же не паспорт, а ай ді-картка. Ну, бачите, там саме паспорт. Це книга. О! <laughs> Все, пішов фарм поінтів. Ну, мені чисто пощастило, да. <laughs> З квадратика тупо. Зайти не можу, пише error. Попробуй з іншого браузера, або якщо ти з телефону заходиш, попробуй з ноутбука. Так, це що у нас? Так, ну-ка, що далі? Да, арбалет, це було легко, реально. Так. С... Е... <laughs> Да, телефон. Софтік, ми по черзі, там по черзі йде по списку. Зліва. По ідеї. Да, там всі, всі по одному намалюють, точно встигнуть. М. Що це таке? Може, реально? Що це таке? Блін. Як Кулюка вже вгадав? Я не знаю, що це. А. Що це таке? <laughs> Що це? Блін, це ж так важко. Як уже вгадали хтось?
А. А. Ні, почекайте. Е, точно. Точно, все. О, оце більш зрозуміло малюнок. Да, оцей другий хороший прям. Да, циркуль. <laughs> Ай, боже, теж.